Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо прокачувати нову тачку ROTATOR. Ну що, поїхали? Let's go! Так. Так, давайте відчинимо скриньку. Круто! Так. Вау, двадцять три тисячі монет. Так, як завжди, подивитися відео. один, два, три. Натискаємо. Чпуньк. Вау, круто. Так, дякую. Супер. Так, давайте подивимось, скільки монет я вже заробив. Дивіться, один мільйон дев'ятсот вісімдесят тисяч триста двадцять одна монета. Лайкосик. Так, що? Натискаємо рейс. Так, давайте подивимось е- ROTATOR. О, можна безкоштовно прокачати колеса. Круто. Так, давайте натискаємо Free. один, два, три. Натискаємо чпуньк. Так, є. Так, давайте зробимо тест, як вона зараз їде. А потім будемо заробляти монети та прокачувати її. Так, натискаємо старт. Ідеальний старт, круто. Так, е, другий. Next. Другий, окей. Так, скринька є. Так, давайте що прокачаємо та подивимось, як вона буде їхати. Так. Е, як е, двигунчик. Тричі. Один, два, три. Так. Чпуньк. Е, так, робимо старт. Тест.
Так, давай, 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 давай. Візьмемо паливо. А, капець! Не хотів, щоб туди з'їхати вниз. Але не вийшло. Треба було їхати, вистачило було паливо, але я щось думав, що буде довга траса, та хотів повернутися взяти паливо, але це неправильно було. Але я не знав. На жаль. Треба було їхати і все. І я б був би перший. Четвертий. Next. Так, круто, перший. Так, третій. Окей. Так, є. Так, давайте колеса тричі. Як Форіо порекомендував. За один раз прокачувати тричі. Форіо, передаю тобі привіт. Так, один, два, три. Так, тест.
Ідеальний старт. Так, е, якщо що, то будемо першими. Є, круто, лайк. Так, знову ідеальний старт. Так, перший, great. Так, давайте пружини прокачаємо. Один, два, три. Так, старт. Круто, лайк. Перший. Щось підкинуло, не знаю, що це було, але дякую. Вподобаєчка. Перший. Перший, круто, great. Так, є. Натискаємо Race. Так, давайте Brain. Е, мозок прокачаємо. Один, два, три. Так, є. Так, старт. Лайкосик. Перший.
Є, круто. Палець до гри чпуньк. Вподобаєчка залітає. Круто, перший. Перший. Great. Так, круто. Супер. Так, що давайте ще по одному разу прокачаємо. Так, м-м, так, один, два, три. Колеса один, два, три. Пружини один, два, три. Та мозок Brain один, два, три. Так, все. Натискаємо старт, робимо тест. Лайкосик. Перший. Лайк. Супер. Є Perfect Start. Бачили ідеальний старт. Натискайте палець до гри.
Лайк перший. Next. Круто перший. Great. Круто, сьогодні заробили трішечки монет, прокачали ROTATOR. Мені дуже сподобалось, будемо прокачувати її у слідуючому відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео, ось тут натискайте цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!